Після повернення з зони бойових дій до цивільного життя військові ветерани зіштовхуються з проблемою, що ж робити далі. І хоч в Україні і діє чимало пільгових програм для ветеранів, про них знають далеко не усі. Зокрема, про це йшлося під час заходу «Активні програми служби зайнятості. Зміни та новації», що відбувся у центрі «Дія.бізнес» у Луцьку.
Проблема в тому, що в нас ветерани, от навіть іде опитування від Українського ветеранського фонду, від Міністерства у справах ветеранів, і 47% ветеранів жаліються на відсутність взагалі інформації.
Тож, аби допомогти військовим швидше адаптуватись до цивільного життя та спростити доступ до інформації, Луцька міська організація спілки воїнів АТО розробила сайт, а центр зайнятості допоміг його наповненням.
Виникла ідея взагалі створити такий портал для ветеранів, де буде загальна інформація для ветеранів, тобто як отримати юридичну допомогу, куди звернутися по медичну і відповідно так само по працевлаштуванню.
Загалом у центрі зайнятості багато допомагають військовим, котрі повернулись з фронту. Тут пропонують тисячі вакансій, а також допомагають з безкоштовним освоєнням нової професії.
Дізнався так само від таких хлопців, як я, учасників, так само поїхав в центр зайнятості. Сказали, що така програма є безкоштовна на навчання категорії відкрити. От поїхали, були там вже два рази, їздили, подобається, все гарно.
Сергій Солов'янчик каже, підшукати програму собі до душі у центрі зайнятості зможе кожен.
Що сподобається і вибори, там багато, да, є спеціальностей.
Загалом перелік програм як для роботодавців, так і пошукачів роботи у центрі зайнятості величезний. Тут є чимало компенсаційних програм для роботодавців, програма з отриманням ваучеру на навчання тощо.
Повномасштабна війна, вона внесла певні корективи в життя кожного українця, в роботу бізнесу, в роботу служби зайнятості. Ми змушені були швидко і гнучко реагувати на ці виклики. Саме тому служба прагнула бути ближче до пошукача і якомога більше зацікавити роботодавця, допомогти йому зберегти свій бізнес, зберегти існуючі місця і створити нові робочі місця.
Надзвичайно важлива сьогодні і тимчасова зайнятість. Йдеться про громадські і суспільно корисні роботи.
В області 35 громад долучено до організації такого виду робіт. Безробітні, які працювали на суспільно-корисних роботах, допомагали облаштовувати укриття.
Так, завдяки цій програмі у Луцькому ЦНАПі безробітні плетуть маскувальні сітки для бійців на передову.
Співпраця із службою зайнятості у нас вже налагоджена давно. Попередньо були це громадські роботи, зараз це суспільно корисні роботи. Зараз це є дуже потрібно і дуже корисно.
Варто зазначити, що у Волинському обласному центрі зайнятості розширено категорії осіб, які можуть працювати на суспільно корисних роботах за кошти Фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування України на випадок безробіття, незайняті ВПО працездатного віку з числа застрахованих осіб, які не мають статусу Безробітних. А мінімальний розмір допомоги по безробіттю у 2023 році збільшено з тисячі до 1500 гривень.